Buonasera, everybody. Ну що, рибачки, коротше, я вже розпочинаю марафончик свій моносесій. Нагадаю, хто не знає, що це таке є, я планую відвідати максимальну кількість диких водойм. На кожну водойму одна ніч. Тобто з вечора до ранку. І не знаю, скільки буде там. 6-7. Ну, ось це перша водойма сьогодні. Будуть дві річки, Прут і Дністер. І сьогодні ось так я вже під'їхав, зараз будемо дивитися, де ловити, як ловити. Коротше, ціль цього експерименту, ну навіть не експерименту, а такого марафону, це показати максимальну кількість різних умов ловлі. Бо всі ці водойми, які я планую відвідати, то будуть між собою, ну, відрізнятися умовами ловлі. Це буде і корм, буде мінятися, монтажі, місця ловлі, спосіб закорму і так далі. Коротше, це все, я думаю, буде цікаво. В кінці цього марафону я зроблю якесь таке загальне відео, його викладу на YouTube. А хто хоче бачити там онлайн практично, то підписуйтесь на сторінку в Інстаграмі і там можете стежити за всіма подіями, які будуть. Не знаю, скільки на це часу піде, але побачимо. Коротше, отак воно все. Панорама. Все, всім удачі, слава Україні, слава нашим ЗСУ.